Поринайте разом з нами у яскраву, цікаву та позитивну телетосовку. На вас чекає багато корисної інформації та цікаві знайомства. Я Катерина Тергоп. Ви дивитесь програму Молодіжний портал. Здоровий спосіб життя сучасне молодіжне кредо. Кожен обирає для себе спорт по душі. Так серед молоді Харкова все більшої популярності набирає воркаут. На вас чекає репортаж. Дивимось разом. Сучасні молоді люди обирають активний та здоровий спосіб життя. Для того щоб бути у формі, не обов'язково займатись на дорогих тренажерах та відвідувати фітнес-клуби. Виявляється, можна тренуватись навіть у вуличних умовах. Молодь Харкова захопилась масовим спортивним рухом під назвою Стріт Воркаут. Воркаутом може займатися будь-хто, будь-де і будь-коли. Воркаут це не просто спорт, це образ життя. Воркаут це взагалі свобода. Свобода, свобода ну, рухи на перекладині. Меня очень часто спрашивают, какой самый сложный элемент я делаю. Я всегда отвечаю на один и тот же вопрос вот так вот. Самый сложный элемент, который я делаю, это проснуться утром и пойти на тренировку. Это самый сложный элемент, именно себя заставить. Какая тут мотива мотивация должна быть? Ты Должен перед собой поставить цель, потому что физическая физическая культура должна присутствовать. Каждого человека она должна присутствовать, потому что это прежде всего для нас, это наше здоровье. Это более расширенное понятие, то есть не просто там на турниках, на брусьях заниматься, но это также и здоровая пища, также и ну, обучение, это тоже неотъемлемая часть этого образа. До этого я занимался пять лет вольной борьбой. Приехал в Харьков, поступил учиться сюда, увидел Вань нашего лидера, и познакомился. Начал выступать в городских мероприятиях, и вот э, буквально за три года я очень хорошо себя чувствую, форме формі именно Ване, тому що он мені допомог очень хорошо. Спортом я займаюся давно. А про воркаут узнал около 4,5 лет назад. літнього. Хоча до этого займався ще в школі з п'ятого класу, начал займатися турниками. Ми выходили на переменах, займалися прогресом, грали. всякое такое. Вуличні тренування стріт воркаут один з різновидів масових занять фізичною культурою. Розвиток та красу тіла можна набути у будь-яких умовах. Тож основні місця для тренування воркаутерів вуличні спортмайданчики. Стрітворкаут є одним з найдоступніших вуличних спортивних захоплень, адже для того, щоб досягти успіхів та високих результатів, достатньо займатись на звичайних турніках та брусах. Цікаве захоплення стало модним завдяки мережі інтернет та набуло поширення. Тож, у сучасності, вуличні спортивні знаряддя не пустують, а навпаки, активно використовуються для тренувань. Тренировки очень весело, всей командой. Мы Ми збираємося ну, назначаем час і потім ну, всі дружно займаємося. Не буває такого, що хтось залишиться в стороні. Ми всегда друг другу допомагаємо, э, общаемся, советуемся, всегда делимся опытом. Тренировки йдуть в удовольствие. Займаєшся в удовольствие, То есть, ну, за це свобода. Турніки і бруси замість тютюну та алкоголю. Звичайні хлопці, які нещодавно просто переглядали відеоролики воркаутерів в інтернеті, тепер, завдяки власній силі волі та бажанню вести правильний здоровий спосіб життя, стали великою дружньою командою. Своїм прикладом вони демонструють, як потрібно проводити свою молодість. Займатися воркаутом, варка ну, спортом взагалі, і курити, і пити. Це Но Це буде тільки вред здоров'ю. Я. я тренуюся приблизно 4 рази на тиждень. Ну і такі маленькі тренування у в мене проходять в общежиті, де я живу зараз. Як би сказати, коли знаходжу вільну хвилину, начинают тренироваться. Ну, банальный віджимання, джимания, вид там, вид джимания и всякие элементы. У каждого свой организм, каждый должен прислушаться к самому себе э, и тренироваться от своих сил. Можно заниматься 7 раз в неделю, либо 3 раза в неделю. Ну, кто как может. Тренироваться, нужно хотя бы 3 раза в неделю. То есть я, вот я занимаюсь 3 раза в неделю. Это понедельник, среда, пятница. Якщо у когось не виходить да, ну, времени, или учеба, або или робота, есть хоча б два рази, один раз в ну, неділю з'ясно займатися. Тому що спорт це это здоров'я, це это красота, це это, это все. Харків поступово займає лідерство спортивного руху Стріт Воркаут серед інших міст України. Адже тренування проходять не тільки на вулиці, як зазвичай у воркауті. Любителі вуличного спортивного захоплення мають свій воркаут-центр. Наша основна задача була создать пространство, тому що зал, так скажем, не такой. Уж вот, но ребята должны себя чувствовать здесь, как на улице, щоб глубоко дышать грудь. Вот. Наша вот вот основна була задача сделать город, чтобы люди ощущали себя. Вот на улице свободными. Что задоволены вы результатом? Конечно. Мы познакомились с ребятами из команды Street Workout города Харькова, и они обратились к нам за разработкой эскизов. Им очень нравились наши работы, они многие из них видели, приезжали посмотреть своими глазами, чтобы не только в интернете портфолио. И Иван Крыленко, лидер Харьковской команды воркаута, пришел к нам за эскизами. Когда мы с ними познакомились и увидели, чем ребята занимаются. Меня очень впечатлило то, что они не только спортсмены, они еще несут это детям. Они дают много мастер-классов в школах, в детских домах. Мне это впечатлило и. Я думаю, що ми їм нам удалось передати атмосферу уліску, що это уличный вид спорту. они говорили, прям здорове небо, здання, асфальт, трава – все это есть, они чувствуют себе в своей тарелке. Центр дозволяє не припиняти заняття у будь-яку пору року. Таким чином стрітворкаут воркаут стає ще більш доступним та зручним. За словами лідера руху воркаута в Харкові Івана Криленка. Перший в Україні центр для зимового воркауту можуть безкоштовно відвідувати усі бажаючі, але записуватися потрібно заздалегідь. У залі одночасно під керівництвом тренера можуть займатися не більше 30 осіб. Я по своєму приміру можу сказати, що лучше всього починають з підтягувань, віджимань, навіть набичної зарядки, фізкультури з підходячої бази то елементом. там, ну, отжимания, пресс, брусья, турники, подтягивания. Я как каждый для себя делать там, программы какие-то. То есть может прийти абсолютно не знающий человек, ребенок, начать, допустим, бегать, приседать, отжиматься, качать пресс, и тем самым он будет базу нарабатывать. Турніки об'єднують цілі компанії хлопців та дівчат, які шукають альтернативу вуличним посиденькам та обирають вуличні тренування. Набравшись досвіду, команда харківських воркаутерів бере участь у професійних змаганнях та ставить власні рекорди. Ми всегда приглашаем на тренировки, ребят і для всіх абсолютно відкрите, і всім поможем і поділимося опытом, тому що у нас. Для будь-якої аудиторії двері відкриті, і ми завжди допоможемо. Воркаут допомагає досягти багато цілей. Мету виконати якусь справу можна порівняти з якоюсь метою в житті, тож спортивний інтерес стає невід'ємною частиною життєвого успіху. Рика молодіжний арт презентує творчість талановитих молодих людей нашого міста. Сьогодні представляємо новий музичний відеокліп: дивіться та знайомтесь творчістю молодих талантів. что между нами Что заполняет города, как воздух И мы под ней, как под одеялом То, что было до, то, что будет после Очарованный, уставший взгляд На луну, боющий собак Куда летит прохожий, мимо меня, как будто Кто-то есть дороже прошедшей минуты Слова врезаются те, что простые сердце стучит, значит не остыло Вдруг проснись, я расскажу зачем Мы отыскали жизнь Здесь на пяточке мы отыскали свет В дебрях ночного города мы отыскали свет В глазах черного ворона Загребает время стрелка минутная От удивления глаза круглые Пара удивленных круглившихся глаз Круглые глаза, это признак нас Дорога в темноту, Притопленный газ, круглые глаза, это призок нас, Пара удивленных скруглившихся глаз. Круглые глаза, это принцик нас, это шанс, еще один шанс, круглые глаза. Это признак нас Такое явное невооруженным глазом Правда про правду тащусь от ночного неба Куда за телескопом аж на последний этаж Ты же увидишь больше не покидая места Время враг, вдруг редкий поступок человека Расклеивает спеки на спрятанные вещи Присядем на дорожку, чтоб мне не забыть А вспомнить, как можем мы подолгу разбирать все по полкам Обращаюсь к тебе о том, как обращаются с ними жизни гораздо больше Давай неловкие мысли скинем А что нам кофту с капюшоном И биты ты, Залиться в тему и глаза расширить широ, широ, широ. Ты что-то хочешь широ, мне сказать? Широ, широ, широ. Так, широ, может, широ. так может дать по тормозам? Никто из нас не видит дальше бампера Разгон сверста, раскрой глаза Яркий огонь на полосах Пара удивленных круглившихся глаз Круглые глаза Это признак нас Дорога в темноту Притопленный газ, круглые глаза, это признак нас, Пара удивленных скруглившихся глаз. Круглые глаза, это признак нас, это шанс. Еще один шанс, круглые глаза, это признак нас.